Тредичіно – це я. Тринадцятий в мами. Найменшенький.
Украли! Украли улюблене укривало. Таке улюблене, найулюбленіше укривало короля. Ой, мені холодно. Я не сплю ночами. Королю холодно! Це державна катастрофа!
Заспокойтесь, ваша величність, вдягніться, ваша величність, поїжте, ваша величність.
Хто знайде улюблене укривало короля, матиме нагороду. Хто знайде улюблене укривало короля, матиме нагороду.
Я, я, я! Дозвольте мені, ваша величність. Я знайду злодія.
Не марнуй дорогоцінного королівського часу.
Ось
Спритний! Як тебе звати?
Тредичіно, ваша величність. Блукаю світом та шукаю щастя для себе і своєї бідної мами.
Знайдеш укривало, матимеш нагороду.
Але для цього мені знадобиться ще одне королівське укривало, ваша величність. Не ображайся, мій любий капелюше. Злодій завжди повертається на місце вдалої крадіжки.
Пра-па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-пра, пра-па-па-па.
Гарне укривало. Звідки?
Подарували. Подарували, подарували, пра-па-па-па.
Знову подарували.
Знову?
От тепер тепло.
В хаті злодій. Злодій у хаті.
Ой, не заважай спати.
Низенький уклін вам від Тредичіно, сіньоре злодію.
Холодно щось. А котра година? Котра година, я питаю?
Ще тільки п'ята година, а хитрун Тредичіно вже забрав у тебе укривало.
Люди добрі, рятуйте! Обікрали!
Дякую тобі, мій відданий слуга. І тобі, хлопчику. А тепер йди собі, йди.
А, а нагорода, ваша величність?
А хіба подяка короля не нагорода тобі?
Так, а, але...
Гаразд. Принесеш папугу, матимеш одразу аж дві нагороди, коли вже ти так любиш гроші. <laughs> А це тобі на дорогу.
Пора, пора, снідати пора. О! Пиріжок! Звідки? Ха-ха-ха!
А-ха-ха!
Доведеться тобі, скупий королю, віддати мені дві нагороди.
Ще й полудень не настав, а Тредичіно вже папугу поніс.
Ану, покажи, що ти вмієш.
Дурень!
Ой.
Король дурень! Пра-па-пра-па-па-пра-па-па. І ти дурень!
Та він, він просто хуліган, а ніякий не балакучий папуга. Ти будеш сурово покараний, якщо не принесеш мені, не приведеш до мене вовка. Вовка! Тоді, тоді я тебе вибачу.
Король наказав мені спіймати хитруна Тредичіно. Хто допоможе мені спіймати Тредичіно?
Я, я допоможу.
Будьте ласкаві, любий сіньоре Вовче, зробіть таку ласку, сіньоре Вовче, приміряти оцю діжку. Я приготував її для Тредичіно. Мені казали, на зріст ви однакові. Ось.
О, привіт!
Негайно забери його.
Дякую вам, ваша величність, за нагороду. Я завжди знав, що слово короля найправдивіше.
Ще й вечір не настав, а Тредичіно вже одержав нагороду.
Укривало. Моє улюблене укривало.
Ей, украли! Ей, я не можу, я не можу.
Ось.
Хто принесе улюблене укривало короля, матиме нагороду.